Тут наш табір такий. Ми зробили такий саморобний гриль з банок від пива. Зараз будемо жарити трохи якісь ковбаски, якесь м'ясо. Дрова приготувалися, щоб потім просто посидіти біля вогню. О, пані Маруся тут сховалась в кошику. Файна дівчинка. Так. Сховалась в кошику трохи. Уже підходить вечір. Сонце сідає за лісок. Річка, як завжди, тече спокійно. І не звертає увагу ні на людей, ні на час, ні на що. Так класно, спокійно співають пташки. Собака відпочиває, наша дівчинка. Так, так. Ну, такий розслаблений вечір у нас. Можна трохи відпочити від того міського галасу, шуму. Собі спокійно посидіти. Як то класно деколи. Пані Олена йдуть собі. Тут наш такий табір стоїть. Пташки співають, ну бомба. Я не знаю, що ще чоловікові треба, щоб людині взагалі, щоб відпочити трохи, переключитись від тої суєти всілякої. Супер.